Всім привіт! Іноді буває таке, що коли ви монтуєте відео, вам потрібно додати ваше відео, чи якусь цитату, чи підпис, це не важливо. Тобто ви взяли, скопіювали текст і не можете вставити його до свого відео. І сьогодні саме про це ми поговоримо. Сьогодні я вам покажу, як вставити скопійований текст в ваше відео.
Переходимо в програму Adobe Premiere Pro, і щоб нам додати текст, ми вибираємо в панелі інструментів останній розділ букву Т, текст, натискаємо сюди, і ось ви бачите, додається слой тексту над нашим відео. Натискаю сюди праву клавішу миші, і тут немає розділу «Вставити». Тобто ви не можете вставити текст, який ви скопіювали, який хочете додати в своє відео. Що ми в такому разі робимо? Ми натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-T. Ось вилітає таке віконце, тут натискаємо ОК. І дивитесь, щоб обов'язково була синім таким світилася в лівому верхньому куті буква Т. Правою клавішею миші, тут бачите третій пункт «Вставити». Ось тут ми в цій панелі регулюємо розмір. І тут важливий момент, щоб в цьому квадратику повністю вміщався наш текст. Бо якщо він ось так от буде, то ми вже не зможемо на нашій таймлінії, тобто воно вже не додасться повністю. Так що ось так от його розміщаю. Тут ми можемо по осі X, осі Y його регулювати. І, в принципі, потім ми це також можемо в елементах управління це зробити. Ось тут ми вибираємо стиль нашого тексту. І, в принципі, ось ще колір можемо вибрати. І, в принципі, тут все. Виходимо звідси. І цей шар додається нам в бібліотеку. Тобто ось це я видаляю. І додаю той текст, який зробив тільки що, який я вставив. Так, ось ми бачимо, натискаємо сюди, і тут ми вже можемо в елементах управління його зробити так, як нам потрібно. Масштаб збільшити і по осі XY більш зручно його зробити. Ну і також можемо тут додавати анімації всякі з положеннями, точки і так далі.
Якщо було цікаво та корисно, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал в Ютубі, пишіть коментарі з скаргами та побажаннями. Також підпишіться на мене в інстаграмі, ось мій телеграм, і побачимось, до зустрічі.